Справді дуже висока ймовірність того, що ситуація може вийти з-під контролю. Карта вежі, вона вказує нам про ситуації блискавичні, швидкі, неочікувані, котрі будуть впливати на цю велику структуру в цілому. Більше того, є внутрішні недомовленості, є внутрішнє різне бачення і все одно віра в те, що ти можеш завжди домовитися, сісти за стіл переговорів і знайти компромісне рішення, котре врешті-решт може позбавити тебе знов ж таки цього тріумфу і впливу на ситуацію. Спирання на попередній досвід. Питаємо про війну і про ймовірність військових дій безпосередньо на території європейського простору. Спирання на попередній досвід, воно вказує на високу ймовірність даного сценарію. І більше того, тобто ти наче робиш все для того, щоб це відбулося. Тобто це не удар в спину, це лягання на гострі леза війни добровольно, самостійно, наче це частина такого грандіозного, геніального плану по виходу з війни. Однак я б не дуже сильно переживав би за європейських партнерів, тому що якщо брати глобальні розклади для України, війна або відкриття другого, третього фронту, або участь нових учасників, реальна участь нових учасників в глобальній війні, вона піде на користь і все ж таки, я думаю, це спричинить трансформацію в погляді європейських партнерів і Сполучених Штатів, що домовлятися немає з ким, і тільки за рахунок грубої фізичної сили можна вирішити це питання як можна скоріше. Вкотре випадає трійка мечів, вона попереджує про небезпеки, котрі зазвичай відіграються як вдарити в саме серце, що ще може означати в форматі нашої ситуації. Тобто спроби впливати негативним чином, руйнівним чином на центр України. Якщо ми питаємо в контексті міста, загроза залишається в нас. Більше того, в нас перевернута карта миру, тобто навіть незважаючи на той терор, котрий відбувався сьогодні, це, на жаль, не остання спроба ворога вивести нас в стан нічного жахіття, дев'ятка мечів в вечірній час доби або на якраз ранковий час доби, коли люди максимально Не очікують підлих дій ворога. Дев'ятка кубків випадає в форматі карти перепочинку, тобто може бути невеликий тайм-аут, але все ж таки, якщо брати в форматі попередження, ворог буде намагатися пробувати впливати руйнівним чином. І друге, на що необхідно зосередити увагу, в нас випадає в попереджувальних картах карта колесниці. Карта колесниці зазвичай вказує на транспортні вузли, шляхопроводи, тобто все, що стосується логістичної складової, що може бути потенційно, знову ж таки, попереджувальним моментом, як цілі потенційно цікаві для ворога. Якщо брати з точки зору часу, насправді вихідні дні і початок вересня, враховуючи, що досить насичений розклад з самого початку, ці дати є потенційно небезпечними для центру України, точніше для Києва, Київської області. Значить, у нас досить гарний початок розкладу. У нас випадає карта тріумфа, карта праздності, тобто в тебе начебто є важелі впливу, в тебе є концепт, котрий ти намагаєшся просувати, більше того, навіть карта майстерності, правильний підхід. Однак карта праці, котра зазвичай вказує не на слова, а на дії, вона випадає в перевернутому стані. Тобто в тебе є інструкція, є алгоритм дій, котрі необхідно використовувати для пожинання плодів, але саме пробуксовування в реалізації цього плану нас приводить до п'ятірки пентаклів, кубків, котра вказує на спирання, на негативне спирання на попередній досвід, тобто на акцентування уваги на якихось моментах, котрі рівним рахунком ніяким чином не впливають на перебіг подій. І четвірка мечів – це такий певний тайм-аут, пауза, намагання відійти в бік, відійти в сторону. Друге, в нас випадає перевернута карта справедливості, плюс пошук обхідних шляхів. Зазвичай, коли в нас випадає ця комбінація на питання, пов'язані з Сполученими Штатами, це ситуації, коли Сполучені Штати, адміністрація Білого дому намагається шукати цапа відбувайла не по справедливості, а найлегшим шляхом. Я думаю, буде чергова епопея звинувачування Зеленського, України в якихось діях, котрі не сприяють перемовинам, не сприяють завершенню війни. І в нас ключова карта в розкладі – це перевернута карта Верховного Жреця. Тобто такі, знаєте, вказівки і рекомендації, як треба робити, але досить абстраговано і повною мірою не вмикаючись в процес.
Думаю, що будуть створені чергові гачки, за котрі ми будемо старанно намагатися схопитися, тобто чергові 2-3 тижні або 60-50 днів для наступної епопеї з ультиматумами Трампа, на жаль, без дії, без руху.
Мгм.
А тут повертаємося знов-таки до першого питання стосовно того, що ППО воно буде певним важелем впливу для прийняття рішення, котре буде приймати Україна, котре буде приймати ми. Тобто будуть намагатися маніпулювати ППО в якості такої морквини, якщо ви хочете отримати безпечну складову і безпечне середовище, вам необхідно буде зробити певні небезпечні і болісні дії для вас. Інакше будуть руйнівні наслідки. Карта вежі. Спирання на попередній досвід і підвішений стан, я думаю, це якраз наша класична ситуація з західними партнерами, коли постачання зброї, ППО або важливих елементів житті, необхідних для життя речей, буде розтягнуто максимально в часі. І карта пожинання плодів вона випадає, але через карту повішеного. Тобто повішений – це підвішений стан, стан невизначеності, перенесення на більш пізній період. І я не думаю, що це осінній період, це може бути і зимовий період, тому що цей проміжок часу, в котрий ми будемо як в підвішеному стані знаходитися, він може займати 2-3 місяці, можливо, навіть більше. Врешті-решт ми отримуємо допомогу, але вона буде не те, що не актуальна, вона буде з великим запізненням. Ворог підлий, хитрий лис, і в нас випадає карта страшного суду, все ж таки, котра зазвичай випадає саме на масовані обстріли, і карта необмеженого вибору, вона випадає в контексті ситуації, коли одночасно намагаються вплинути на декілька великих міст. Більше того, якщо брати з точки зору попереджень по загрозам, я б залишив би все ж таки Київ, тому що в нас випадає карта імператора, тобто зазвичай котру можна трактувати як спроби впливати по столиці. А друга в мене йде стихія води, і знову ж таки карта колесниці. Я б зосередив би увагу на місті Одеси, великі міста Одеси і Одеської області в контексті, знову ж таки, шляхопроводів, можливо, припортової інфраструктури. І із тих розкладів, котрі я робив на початку тижня, вони залишаються, цей розклад поки залишається актуальним.
Це Харківський напрямок, місто Харків, і по Дніпру не дуже мені подобається розклад якраз вихідними днями, початок вересня. Причому ми зосереджуємо свою увагу не тільки на місто Дніпро, а й на великі міста області.
Область.
Тобто там дуже схожі розклади випадає на Кам'янське, на Павлоград. І з того, що переглядав вчора, досить тривожний розклад випадає на місто Кривий Ріг. В нас п'ятірка пентаклів зазвичай випадає на прихисток, тобто на цивільні об'єкти, котрі не мають жодного військового значення, котрі можуть бути розглядатися ворогом як потенційні цілі цими вихідними. І, ну, знову ж таки, у нас першого числа вже на наступному тижні перше число, тому ми можемо казати, що початок вересня він рекомендує бути в такому тонусі і підготовленості до того, що ворог буде намагатися впливати саме на ці міста. В мене є невеликий такий анонс вересня місяця. Я кажу, що вересень місяць ми можемо назвати часом для, щоб потеревенити, знаєте, просто як пусті розмови. І питання в чому? У нас початок розкладу, туз жезлів в перевернутому стані, тобто ти не просто не рухаєшся, ти навпаки пригальмовуєш ті процеси, котрі можуть вплинути на перебіг подій позитивним чином. В наступний момент є момент грошових питань, туз пентаклів, контингент миротворців, якісь додаткові дії, вони потребують ресурсу грошей, а ти не дуже будеш поспішати вкладати ці гроші в дане питання. Більше того, в них все ще є конструкція, котра направлена на те, щоб домовитися. Тобто ці теревені пусті, вони будуть пов'язані з якимись круглими столами, я не знаю, гуртками, зустрічами по розбудові грандіозного плану, як гасити пожежу. А причому пожежа, вона все ближче підбирається до їх власної домівки, і вже не час не до розмов, а до реальних дій. Але карта розмов, якраз карта майстерності у нас випадає в прямому положенні, а карта праці, як і у пана Дональда Трампа, випадає в перевернутому стані. Більше того, навіть повинна бути якась праздність, що ось нарешті ми об'єднали зусилля і сіли, домовилися, Прийняли декілька дуже важливих документів, яким чином нам діяти, але при цьому реальної дії, на жаль, не випадає. Більше того, йдуть якісь грандіозні зміни трансформаційного характеру, котрі напряму будуть впливати не тільки на Україну, а будуть впливати на європейських союзників, що в свою чергу може обмежити їх можливість безпосередньо впливати на перебіг подій реальними діями, реальними рухами. Ну, і бачите, питаємо за Китай, а в нас знов з'являється король Пентаклів. Король Пентаклів зазвичай в таких розкладах він відображає роль Трампа. І ті процеси, котрі зараз запускає Китай, вони безпосередньо напряму
Пов'язані.
спричинені і пов'язані з паном Трампом. Намагання перебудувати, вибудувати зручну для тебе структуру і зробити певну переоцінку ситуації з перерозподілом ролей, як в оркестрі. Тобто ти хочеш бути першою скрипкою, а взагалі, можливо, і дирижером наступних сценаріїв, тому що в нас випадає трійка пентаклів, котра зазвичай випадає тоді, коли є якісь таємні домовленості по перерозподілу сили. В нас випадає карта зірки як новий план, і навколо всього цього процесу випадає карта Верховного Жреця, котра зазвичай якраз і відображає пана Сі. І друге, в нас, якщо брати 25-й рік, він взагалі дуже впливає на союзи. Тобто знецінення і перебудова або відхід на задній план тих союзів, котрі грав ключову роль, і створення нових союзів, котрі будуть працювати інакше і будуть враховувати несприятливий досвід попередніх періодів. Намагання переглянути, перебудувати підхід взагалі до пентаклів – це економічна складова. Жезли – це рух вперед, це розвиток. В мене не випадає це як військова якась коаліція, це більше, знаєте, про фінанси, про ресурси і про те, хто буде керувати цінами, процесами, економічними показниками в цілому світі. І дуже показовий розклад, тому що поки одні перейменовують проливи та моря, інші реальним чином впливають на перебіг подій і економічні моменти, показники. Дуже цікаво, що саме зараз це питання буде підійматися, тому що з точки зору другої половини року, ну, по перевернутим пентаклям це як економічні кризові процеси, котрі ти можеш підхопити і котрі можуть тобі зіграти на руку на майбутні періоди.